Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. В еру постійних відключень з'явилася проблема електрозбереження. І, звісно, багато сімей використовують різні інвертори та комплекти там різних акумуляторів до них. І це занадто дорого, якщо брати чесно говорити про це. Адже для того, щоб зібрати нормальну збірку, маю витратити десь тисяч 20-25 на дійсно гарний гібридний інвертор та купу акумуляторів, щоб вони тягнули і холодильник, і телевізор там, і, можливо, навіть ще ноутбук, і заряджали телефони. Але є вихід, досить цікавий. Після цього лайфхаку, до речі, ось такі потужні, надпотужні самокати, мабуть, просто зникнуть з ринку. Тому, мабуть, я собі прикуплю ще одного, поки їх не розібрали. І так, вам, мабуть, вже стало цікаво, що ж такого я запропоную вам. Дуже крутезний лайфхак. І так, ви знаєте, що в такому потужному електросамокаті 64 вольти, наприклад, в цьому. Є, наприклад, той же більш дешевий Kugoo M4 Pro, там 48 вольт, є і 36 вольт. І всі ці самокати підходять для нашого лайфхаку. Але запитання виникає таке: як же взяти звідси цю енергію та передати в наші девайси? Все дуже просто. Ось такий лайфхак ми робимо. Розетка. І ось такий маленький штекер. До речі, штекер я не знайшов у себе вдома від свого самоката. Бачите, у кожного самоката є своє гніздо. Я, наприклад, знайшов, що у мене ось ці два контакти, саме це плюс та мінус. Завдяки мультиметру. Але ви, мабуть, помітили, що це штекер не оригінальний. Просто надрукував на 3D принтері, підігнав під розміри, вставив ось такі контактики, бачите, просто від старого штекера, який знайшов вдома. І все, будь ласка, дуже просте рішення, якщо ви не хочете бігти в електронний магазин, як кажуть. А на другому кінці у нас ось така розеточка. Під'єднуємо. Важко знайти, бо трошки не дотягується. 64,3 вольти, будь ласка. А як нам зробити так, щоб у нас правильна напруга звідси йшла? Для цього є різні плати, різні там ЛМ-ки і так далі, які понижайки, повишайки. Все залежить від того, яку напругу куди подати. Наприклад, вам потрібно без якихось там переключання там плат отримати 5 вольт, щоб, наприклад, заживити ваш телефончик. Для цього ми беремо ось такий звичайний зарядний пристрій. Беріть меншої потужності, десь 10-15 Вт, не більше. Якщо ви візьмете ось такий на 67 Вт, він не підійде, він не буде працювати. Вставляємо в нашу розеточку. Бачите, вона вже навіть загорілася, все працює. Мультиметром ми переміряємо ось так. У нас тут стабільні 5 вольт. Ідуть від зарядного пристрою, який підключений до ось цієї розетки і до самокату. А це значить, ми можемо заряджати правильно Телефони, PowerBank 5 вольтами. А тепер давайте переконаємося разом. Бачимо, зараз стоїть у нас телефончик в режимі розряда мінус 142 мА. Він споживає. Беремо наш штекер, підключаємо до нашої чудової розеточки. І, о чудо! 955 тисяч міліампер, 1043. Поїхали! До речі, зростає, може віддавати до 1500 міліампер. І це просто круто. Якщо ви ще сумніваєтесь, ось, будь ласка, вам доказ роботи 9 вольт, це навіть не 5 вольт. Ми підключили ось цей блок живлення до нашої розеточки від самоката. І, будь ласка, друзі, ну правда, інтернет зараз не підключений, але все працює. Ми перевіряли. А це значить, що ви можете навіть роутер сюди підключити. І він у вас буде працювати постійно, навіть якщо світло відключиться. Це реально лайк, як мінімум. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі, в домівці. З вами був Макс, канал YouTube Chucha TV.